<плес> ну, давай, давай. Гей, Віле! А коли ти врешті за квартиру заплатиш? Якби ти хоч трохи почекав, я сім'ю годую, а тут ще й ти упав на хвіст. Шалют, О, друзяки. <плес> <плес> Діточок як зірочок. Такий, як ам'ячок. Я Віл гаріс. Куди лізеш? Я завжди мріяв професійно грати у звіробол. Як моя кумирка, Джет Філмор. Я найкраща в цій грі. Хотя чи ім'я ти об'їлась. Де найлютіші звірі змагаються на скаженому стадіоні. Давай, в очі! О, ні! Ну ж, Болівія. Бо Знаєш, що я краще тут повтикаю. Але є одна проблемка. Я малий, а всі навколо бугаї. <звучить> Тепер я! Козел! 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 Правила знаєте! Дрібнота в прольоті! Заб'ємось. Мені потрібен єдиний шанс! І я покажу світу, на що я здатен. Аби шалота! Давай, я слухаю! Ах, м я. Дай емоцій. ці! Дрівні ви цапе. Це круто. Бум! Ти заціни, які колеса! Зазвичай коштують десь шість, але тобі я віддам за п'ять. Mm, Стан реальні шнурки як новий. Oh.